Демократія неможлива у суспільстві, де люди байдужі, нежертовні, не готові до будь-яких дій і кроків. Вона стане реальністю тоді, коли буде частиною нашої свідомості. Такими переконаннями під час перебування у Луцьку поділився політолог, голова Ради аналітичного центру «Лабораторія законодавчих ініціатив» Ігор Когут.
Українське суспільство дуже часто толерує проблеми, пов'язані з корупцією, зловживаннями, з перевищенням повноважень і таке подібне. Дуже, дуже у нас таке толерантне ставлення до проблем, котрі пов'язані з моральним виявом, етичним виявом політики, здійснення влади. Для мене це був таким показником кризовості. Українці, в принципі, люди, котрі живуть з великим очікуванням справедливості, але українці – це суспільство, котре ще не відчуває людської гідності, а це один з атрибутів будь-якого успішного суспільства.
На думку експерта, українці політики звикли до фестивалю демократії, тобто, віддавши бюлетень на виборах, люди віддають і свою відповідальність.
Суспільна думка, громадська думка – це є ключовим елементом, ключовим стимулом до формування політичної волі. Як ви розумієте, коли ми говоримо про Україну і політичну волю, ми дуже часто розводимо руками і кажемо, ну нема політичної волі, ми не готові. А насправді не готова, власне, громадська думка. Вона не підштовхує владу, не підштовхує політики до вирішення цих проблем.
Ігор Когут поділився спостереженнями, що, наприклад, у Польщі скасований через погодні умови та непрофесійні дії футбольний матч для відповідальних за це означав зняття з посад. В Україні ж навіть резонансні розслідування журналістів про корупцію нічого не міняють, бо люди байдужі. Змінювати внутрішні установки співвітчизників і покликані такі зустрічі, зокрема спілкування з громадськими активістами.
Щоб громадські лідери, громадянське суспільство взагалі в Луцьку, на Волині не думало, що вони варяться якомусь в своєму тільки середовищі. Тобто ми хотіли би, щоб люди зовні, залучені експерти, учасники нашого проекту «Діалог з успішними громадськими лідерами», принесли сюди нові ідеї, поділилися своїми вже практичними напрацюваннями, проектами, ну і, можливо, знайшли тут партнерів.
Політолог запевняє, що з моральної кризи українське суспільство вийде завдяки підвищенню рівня освіти і культури, формуванню довіри і громадської думки, створенню майданчиків для спілкування та активної участі громадян у всіх суспільних процесах.